Асоціація «Нові сусіди» запустила новий проєкт, який направлений на інтеграцію українців в Саксонії через культуру. І зараз ми розпочали діяльність з розвитку розмовного клубу, який поєднає українські родини і мешканців Саксонії. Ми досліджуємо такі теми, які будуть цікаві і людям з України, і людям з середовища місць в Саксонії Бауцен, Каменц, Бішофсверде. І наше дослідження було присвячено порівнянню творів Ефраїма Лесінга, відомого байкаря в Німеччині, і українського байкаря-просвітителя Леоніда Глібова. Перша зустріч, на якій ми познайомилися з бажаючими брати участь в роботі розмовного кафе, була присвячена знайомству з досвідом волонтерів, які допомагають Україні відновлювати сади, ліси, які зруйновані в час сьогоднішньої війни. Ми слухали велику доповідь про досвід німецького волонтера Роні Бьоні, про його поїздки в Україну. Ми дивувалися не менше, ніж наші німецькі товариші, його сміливості, його такої відчайдушності. І ми бачили, що саме цей сюжет теж відлунюється в байці Леоніда Глібова «Огонь і гай».
І Глібов і Лесінг у сюжетах своїх байок не лише описували героїв, але й давали маленькі короткі уроки, які дуже важливі були для їхніх читачів не лише сто-двісті років тому, але й виявилося, що ці уроки дуже важливі в наш час. І сучасному читачу потрібно зважати і обдумувати ці байки і робити висновки.
Особливою частиною нашого дослідження було спілкування з музеєм Лесінга в місті Каменц. Завдяки нашому знайомству і розповіді про нашу ініціативу співробітники музею дуже зацікавилися тому, що таке поєднання нас, нами помічено творів Лесінга і творів українського байкаря Леоніда Глібова.
Коли ми відвідали музей Лесінга, там не лише чудова експозиція, яка розповідає про життя Лесінга і його творчість, але й виявилося величезне зібрання книг, які розказують і про байку, і про життєвий шлях Лесінга. Тобто музей можна справді назвати і бібліотекою фонду Лесінга. Це дуже цікаво насправді побачити книги, які були видані в різний час, навіть починаючи від книг, які були надруковані ще за часів Лесінга, вони, звичайно, зберігаються під склом, і взяти в руки, подивитись нові книги, які надруковані про Лесінга, про його життя для дітей, для дорослих. Велике зібрання і надзвичайно цікаво. Дякуємо музею.
Завдяки роботі в проєкті ми розробили такий сценарій, який дозволив не просто розмовляти, але діяти під час зустрічі інтернаціонального розмовного клубу. Ми використовували різні арт-терапевтичні методики, різноманітні форми групової чи парної взаємодії. Це було дійсно для нас дуже важливим моментом, який допомагали спілкуванню між німецькими та українськими учасниками. Друга зустріч відбулася як апробація нашого сценарію, в якому було дуже багато інтерактиву. Учасники взаємодіяли між собою, долучали театралізовані форми проявленості, розуміння матеріалу. А в сусідньому просторі працювали діти, які теж складали історії, які вміщували в собі дуже такі дотепні і в той же час повчальні історії взаємодії персонажів. Так, театр допомагав нам стати більш розкутими, проявляти свою зацікавленість і легше говорити на теми, які всім дуже важливі.
Великі письменники дуже часто передають свій життєвий досвід, величезний життєвий досвід, дуже короткими цитатами і афоризмами. І ось важливо для мене завжди знайти декілька цих фраз, які можна, звичайно, перекласти з німецької мови українською, з української мови на німецьку, і таким чином знайти багато спільних поглядів в Лесінга, в Глібова і на нашому шпрах-кафе познайомити з цією інформацією, з цим матеріалом присутніх. Думаю, всім буде цікаво запам'ятати якусь коротку, але влучну фразу і користуватися нею в житті.
Відгуки учасників першої зустрічі і другої зустрічі надихнули нас і на нові теми, які слід розробити в майбутньому. Ми будемо продовжувати е, таку роботу і е, сподіваємося, що інтеграція через культуру стане дуже е, приємним і важливим елементом нашого життя в Саксонії. Долучайтеся, будемо раді новим учасникам і будемо прагнути продовжувати цю важливу роботу.